Отже, сьогодні розберемо основу командної гри в баскетболі – пас. Проста істина, правда? І саме тому класний пас часто важливіший за дриблінг.
Так от, розглянемо чотири ключові паси. Це, по суті, повний набір інструментів на майданчику.
Перший і найпоширеніший пас від грудей. Ідеальний, коли шлях до партнера вільний.
Техніка тут досить проста. Крок вперед дає силу, а правильний рух рук – контроль над м'ячем.
Коли його використовувати? Ну, коли є пряма відкрита лінія між гравцями.
Гаразд. А якщо шлях перекритий, тоді на допомогу приходить пас з відскоком.
І тут є один ключовий момент – справжній секрет ідеального пасу з відскоком.
Чому саме так? Бо тоді м'яч прилетить партнеру прямо на рівень пояса. Зручно ловити.
Це просто знахідка, коли треба обійти високого захисника з довгими руками.
Переходимо до тактичних пасів. Вони потрібні для вирішення конкретних проблем на майданчику.
Важливо тримати м'яч високо, щоб його не вибили, а потім різкий рух кистями вперед.
Коли це корисно? Наприклад, після підбирання або щоб кинути м'яч понад невисоким захисником.
А ось цей пас для запуску швидкісної атаки. Справжня ракета через весь майданчик.
Саме кидок однією рукою генерує максимальну потужність, ідеально для довгих передач. Його основне призначення – миттєво почати швидкий прорив довгою передачею. Добре, техніку розібрали, але найголовніше – це мислити як плеймейкер.
Ця табличка чудово все підсумовує. Для кожної ігрової ситуації свій пас.
Але є навичка важливіша за будь-яку техніку – це передбачення і бачення поля.
І ось це питання відділяє просто хороших гравців від геніальних. Завжди треба думати на крок вперед.